Отримати карту побиту по навчанню в поліцеальній школі можна. Єдине, що складність отримання такої карти – це те, що кількість годин на навчання повинна бути достатня для того, щоб такий дозвіл видали. В законі ніде не зазначено, скільки це має бути годин навчання, але приблизно ми можемо розраховувати так, щоб перебування іноземця на території Польщі було більше, ніж 90 днів. Тоді буде надана карта побиту. Це якщо ми говоримо загально. Для того, щоб отримати карту побиту по поліцеальній школі, людина повинна показати, що вона має дохід, який дозволяє їй проживати на території Польщі протягом 12 місяців. Це мінімальний дохід, помножений на 12 місяців, плюс те, що вона має кошти для того, щоб повернутися в країну походження. Наприклад, для України це 200 злотих, але це якщо ми говоримо про нормальні умови. Тільки насправді там може бути не тільки сума на рахунку, але, наприклад, те, що людина працює. Наприклад, не на повну ставку. Якщо ми говоримо, наприклад, про умови, не беручи до уваги громадян України, то в цій ситуації для отримання, може бути ситуація, коли людині для отримання карти побиту по роботі не вистачає доходу мінімального, а, наприклад, вона навчається в поліцеальній школі і таким чином хоче легалізувати своє перебування, то вона може показати, що вона отримає, наприклад, половину мінімальної. Це теж дозволяється.